Всім доброго вечора, хто дивиться це відео. Чому саме я маю на увазі про відео? Тому що я новий блогер. Можливо, деякі вже це помітили. Я сподіваюся, що це відео вам сподобається. Я думаю, що вам це відео сподобається, бо це знайомство. Тож, і давайте ж почнемо. Тож, як бачите, в мене є свій екран. Да, це мій робочий стіл. Я буду на ноутбуці. Але ви спитаєте, як я почну? Можете таке спитати? Але в мене все підготовлено, не переживайте. Ось в мене тут є спеціальна вкладочка така. Ні, не ця вкладочка, це просто подивитися, що в мене є, чи в мене є де запис. І тут, да, як ви бачите, в мене тут ось. Це презентація канви. Як ви бачите, в мене вже тут на кінець, тому що я тут вже пробував записати відео. Починаємо. Усім привіт, друзі, однокласники. Усі, хто дивиться це відео взагалі. Я новий блогер. Я трохи хвилююся презентувати себе, особливо знімати відео. Підтримайте мене, будь ласка, лайком та підпискою. Ну, тут трохи навпаки, але ще, але це все одно. Я би ще вас попросив би залишити мені приємний коментарчик. Буде цікаво почитати. Добре. Почнімо. Це я, Simberdo. Да, моя назва канала саме Simberdo, але назва канала не завжди означає справжнє ім'я. Признався моєму справжньому, моє справжнє ім'я це Казимир. На честь, не на честь Казимира Малевича, а на честь тата Казимира мого тата, який вже загинув. Шкода. Добре, можете мене назвати Simberdo або можете Казимиром. Як вам зручно, залежить від того, як вам зручно. От, до прикладу, я вас застав, от уявіть, те, що я вас заставлю назвати мене Simberdo. То що, а вам, можливо, зручніше Казимир. Або навпаки, заставлятиму Казимир, але вам зручніше Simberdo. Ні-ні, я такого не буду робити. Назвати мене з цих двох варіантів як хочете. Мені буде приємно і так, і так. Мені все одно, як вам зручно. Ну, все. Далі. Мені, взагалі, про мій вік казати, мені десять років. І кілька років тому, мабуть, чотири чи кілька років взагалі тому навіть. Я мріяв просто. Я свій, я мріяв про свій YouTube канал, коли мене, до мене вже спалахнула ця ідея. Я оце всі роки я мріяв.
Моє бажання, на щастя, збулося. І взагалі, я живу з дві тисячі чотирнадцятого року і першого вересня, бо це моє день народження. Тобто, якщо казати про рік, я народився у дві тисячі чотирнадцятому. Якщо казати про який номер місяця, саме дев'ятий у році. Ну, до першого вересня. Не зрозуміло. Я, звісно, в п'ятнадцять нуль нуль народився в лапках. Я не знаю, в котрій народився, це взагалі. Це було б не дуже розумно. Далі. Мої улюблені відеоігри. Ну да, як же без них? Це Minecraft, Roblox та Schoolboy Runaway. Schoolboy Runaway раджу грати лише тим, кому дев'ять-десять років. Рекомендується мінімум десять років. Тож, далі. Мої улюблені пісні. Це Мама Тереза. Пісня, як... І, можливо, хтось не знав, то ця пісня я виграла третє місце у Євробаченні минулому, або навіть в цьому році. Там у Тополі, під якою в третьому класі я виступав, Думи, яка була написана Тарасом Шевченком, Люди, де співається якось Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Добре, і Somebody Want цю мають пісню знати усі, хто люблять і обожнюють Шрека. Да, я сказав цю пісню, тому що це реально з-під Шрека така пісня. І якби я під нею зараз тренуюся, бо у нас буде конкурс талантів, і там у нас буде під цю пісню тан... танець хореографії. Ну да, тож давайте приступимо далі. Ага. Бум. Ні. Бум. Бам! Про кольори поговоримо. Мої улюблені кольори — це чорний. Тому що в мене багато що є чорного. Я скажу два кольори одночасно, саме жовтий та синій. Тому що, дивіться, візьміть свій екран або свою голову і поверніть її праворуч на дев'яносто градусів. Тобто як я.
І ви бачите на цьому фоні, то що це як прапор України. А зелений, тому що він асоціює спокій, асоціює природу. А головне, те, що він асоціює два кольори України змішано. Тому що, якщо хтось не знав, то може ви то з жовтого та синього може вийти те світло-зелений, темно-зелений, залежно від того, як, як, на яке світло ви взяли оці от два кольори, тобто синій і жовтий. Тож приступаємо далі. Мої хобі – це читати в лапках, тому що я вже не читаю. Грати з братом, у мене є брат дворічний, грати у відеоігри, гуляти з друзями, мандрувати та досліджувати тощо. Розумію, тут трохи нелогічно, але не переживайте. Я сподіваюся, що я хоч сказав, я трохи логічніше. Добре, далі. Одне з моїх найулюбленіших хобі за історію людства – це писати вірші. Зараз ось вам докази. Ось. Ось перший вірш. Вишні, вишні перший вірш, який я написав. Садок у нашому дворі, неначе світ зробили вишні. Птахи беруть собі по вишні, і приклад з них беруть гусі, а у дворі гуляють діти, і стало весело їм жити. Отам от у другому вірші про осінь. Якщо що, слово ганяють, це буде не те, що когось там ганяють, корів ганяють, а просто бігають, зрозуміло? Добре. Настали перші дні осінні, радіють старші й малі. В краї теплі летять птахи, і у дворі ганяють діти. Про слово, яке я казав. У школярів це значить школа. Навчаються вони довкола. Я старався писати. Я зніматиму, ось поговоримо про що я вам зніматиму. Я зніматиму вам про ігри, як щось робити, програми, як складати головоломки тощо. Ну да. Я люблю багато тварин. До прикладу, котів, риб тощо. До речі, у мене є рибка одна. Є і ще, яких я не люблю. До прикладу, собак, ящерок. Мається на увазі про ті, які без ноги, тому що їх пере... можна переплутати легко з змією, які живуть десь в Мексиці чи ще десь. Ну і тощо. У мене є костюм Ліонель Мессі. Якраз так.
Із Єгипту. А це але Ліонель Мессі футболіст з Аргентини. До речі, щодо футболу я граю, я у нього так гарно граю дуже. Зазвичай стою на півзахисті, але як доповню, я частіше стою в нападі. Ось це от. Добре. До речі, мій улюблений сніданок — це сосиски і варене яйце. Сосиски, ой, яєць, пробачте, та я їм лише білок. Бо жовток мені не, не дуже смакує, хіба що в супі або трохи на яйці. До речі, це також в мене прийшло з Аргентини. Тож, добре, давайте далі. Ой, з якого Аргентини прийшло, з Єгипту, господі, що я. Добре. Ще дуже люблю збирати кубик Рубіка три на три в лапках. Я реально вже не розбираю. Але я, я, я навчився збирати його за два дні. Угу. Я вже зібрав його більше сімдесяти разів. Рекорд збирання мій сорок вісім секунд. До прикладу, кадрів, з яких я робив. Добре. Можна подивитися, полюбуватися, як я збираю, то так. У мене ще є інша головоломка, до прикладу, де треба поставити деталі на місце, щоб все влізло. Вони будуть на фоні. Ось. Ось така от. За календаря випала. І не, я такі збираю за дев'ять секунд. Та навіть не, зва... не з цим рекордом, не зважаючи на нього. Але все ж таки, все ж таки, я можу скласти її навіть з закритими очима, якщо не зважати на рекорд. Ось чому тут стоїть ця от анімаційна. Да. На цьому наше відео добігає кінця. Сподіваюся, за це відео в мене накопичиться того, що я дуже хотів. Дякую велике за перегляд, як хоч як мінімум. Всім до побачення.